Безпечніше стане в українських судах, причому усім учасникам процесу. У Феміди з'явилася незалежна служба охорони судів.
Спокій у судах тепер у руках нової служби судової охорони.
За нами стоїть судова влада, і вона нам вірить, що ми забезпечимо повну безпеку і гарантію безпеки всім відвідувачам, суддям, учасникам судового процесу.
Місія – безпека правосуддя. П'ять років тому держава довірила службі судової охорони велику місію, створивши новий державний орган, який взяв під своє крило безпеку всієї системи правосуддя України. Служба судової охорони створювалася з нуля, і саме це було найважчим випробуванням – не мати під ногами жодного фундаменту. Високий професіоналізм її співробітників став цією опорою. Успіх завжди вимірюється в цифрах. За п'ять років служба судової охорони розширила свою географію від заходу до сходу, від півночі до півдня. Взяла під свій захист понад вісім сотень установ судової влади, забезпечила громадський порядок понад п'яти мільйонів судових засідань, припинила тисячі порушень громадського порядку і проявів неповаги до суду. двадцять четвертого лютого російський окупант по-звірячому увірвався у наш дім. Він прийшов убивати наших рідних та близьких, нищити та грабувати наші міста та села. Вони хотіли за три дні дійти до Києва, але виявили на своєму шляху міста-фортеці, міста-герої, де кожен українець та українка несамовито б'ються за кожен клаптик рідної землі. З перших хвилин вторгнення співробітники служби судової охорони взяли до рук зброю і стали на захист не тільки органів системи правосуддя, а й своєї землі, свого дому, своєї родини. Служба судової охорони стала невід'ємною та важливою складовою системи територіальної оборони держави. З початку війни судові охоронці в різних областях України затримали більше двох сотень осіб, які підозрюються в диверсійно-розвідувальній діяльності. Мужність та героїзм наших бойових побратимів відзначено високими державними нагородами. Кожна та кожен співробітник служби судової охорони демонструє патріотизм та самовідданість у справі збройного захисту нашої держави, нерідко віддаючи найцінніше – власне життя.
За кожною з цих цифр люди, співробітники служби судової охорони, які насправді і є найбільшим скарбом, адже саме вони будували та розвивали новий, сучасний, високоефективний державний орган, здатний забезпечити охорону, безпеку та громадський порядок судових установ. Всіх їх об'єднує розуміння того, що правосуддя має бути безпечним. Ці п'ять років стали роками випробувань на зрілість і міцність, згуртованість і професійність, порядність і людяність. Сьогодні можна впевнено констатувати, що ані фінансові труднощі, ані повномасштабне вторгнення не зупинили службу на шляху розвитку. Попри все, за п'ять років служба судової охорони стала безпековою стіною української Феміди, яка здатна не допустити в органах та установах системи правосуддя жодного порушення громадського порядку.
Тримаємо стрій разом до перемоги.
Ми обов'язково переможемо. З нами правда і з нами Бог.
З перших днів повномасштабного вторгнення мої колеги зі служби судової охорони надають моєму підрозділу реальну непосильну допомогу, яка включає в себе ремонт транспорту, бронетехніки, який здійснює безперебійну доставку на нульові позиції особового складу, провізії, Б К та евакуацію поранених. Усім нам я щиро бажаю перемоги, а служби судової охорони лише розвитку. Тримаємо стрій разом до перемоги.
Хочу подякувати службі судової охорони за надану підтримку. F P V-дрони – це зараз, напевно, найактуальніше озброєння, яке використовується нашими, нашими військовослужбовцями під час виконання бойових завдань.
Призиваю всіх приєднати, приєднуватися до цього і допомагати нашим хлопцям нищити ворога.
Слава Україні! Героям слава!